А також виявлення осіб, які ухиляються від мобілізації. Будь ласка, згідно статті тридцять два Закону України про національну поліцію пункту два надайте документ, що посвідчує вашу особу разом з військово-обліковим документом.
А причина зупинки?
тридцать вторая статья говорит о пешеходном остановлении.
Що? Що?
тридцать вторая статья касается пешеходного перемещения.
Де там прописано пішохіда? Де прописано пішохід?
тридцать пятая статья — это по автомобильный транспорт.
Ну, правильно.
Причина остановки, я что, что-то нарушил?
Пункт третій. Пункт третій. Я вам вже пояснив.
Что там в пункте третьем пишется?
Відкривайте, читайте.
Ну так вы же должны знать.
Що?
Вы же должны знать пункты эти все.
Я вас тільки що ознайомив, ви мене не чуєте? Якщо державний орган влади обмежив чи заборонив рух, відповідно до рішення начальника Фастівського районного управління поліції на території Боярської територіальної громади проходить відпрацювання.
Ну давайте тогда, раз в рамках закона все мы действуем, без нарушения моих правил, распоряжение коменданта у вас есть?
Що, що розказати?
Распоряджение коменданта у вас есть?
Яке розпорядження коменданта?
Ви мене по- повідомили, що ви ведете відеозйомку?
Конечно.
Коли?
Зразу, коли зупинив вас.
Ні.
Ви не повідомили.
Я спитав у вас про службове посвідчення, ви мені надали додаток до жетону.
Це ваша суб'єктивна думка.
Потому що свідоцтво про поліцію, там так і написано.
Я можна, будь ласка, вам зручно буде українською спілкуватися? Я російською погано розумію.
А, ну так це ваша проблема.
Да?
Я ж не виконавча якась, не обслуживающая організація.
А хто ви? А хто ви?
Людина.
Я людина.
Людина? Чи громадянин України?
Я людина.
Громадянин України людина, так.
Ну, прежде всего, я людина, кому вы присягали.
Ага.
Вы давали присягу кому?
Ваші документи.
Ви давали присягу державі или захищати людей?
Ви також, згідно Конституції, що повинні робити? Що повинні згідно Конституції? Ви ж тільки свої права знаєте, обов'язки ви своїх не знаєте.
Так.
А ви свої обов'язки знаєте, чому ви не на фронті?
Знаю.
Чому ви не на фронті?
Я, я з п'ятнадцятого року учасник бойових дій.
Здоровий, ви здоровий, молодий, здоровий і, об...
Так, так. І що?
А війна закінчилася?
і екіпі- екіпірований.
І що? А вам що потрібно? Що?
Екіпірований.
Війна закінчилася?
А, у вас, у вас військові тільки ті, які повертаються без рук, без ніг, да?
Екі... Ви екіпірований.
Ті, які тут службу несуть, вони не військові.
Вони так себе не ведуть, ті, що на фронті були. Розумієте?
Що, що?
Вони, то, що на фронті були хлопці, вони не ведуть себе так, як ви ведете.
А як я себе веду?
А чого ви зупинили? Яка причина зупинки? Яка? Він що, нарушив щось?
Ви водій чи бо пасажир?
Ви нарушили?
Я питаю вас, у вас
Я не нарушив. А ви нарушили?
Я не нарушила, і
є якісь,
Ну це добре.
він не нарушив.
у вас є якісь е, докази, орієнтування, що я е, якийсь там розшукований, що ви перевіряєте на причетність мене до якихось Д Р Г?
Не було причини зупинки.
Окошечко, приспустіть.
А вы что, плохо чу- слышите?
Так, і так чутно і видно.
Я вам поки покажу.
Ну, это ваш личный телефон.
І чутно і видно.
Дивіться.
А чого ви на свій телефон?
Это ваш личный телефон. А где ваш служебный планшет?
Чого ви на свій лічний телефон оце все ведете? Скажіть, будь ласка.
Бачите?
Где ваш служебный планшет?
Бачите? От там моє прізвище. Група блокування номер чотири. Співробітники С Б У, сектор реагування патрульної поліції, моя фамілія і ім'я. Це в нас що? Розрахунок особового складу Фастівського районного управління задіяно на проведення пошукових дій на території Боярського О Т Г Фастівського району
Це ваші слова.
Не кричи.
Київської області двадцять четвертого нуль третього двадцять п'ятого року.
Так, орієнтування на мій автомобіль.
До чого тут орієнтування? Що ви взагалі говорите?
А чого ви зупинили туди, тоді?
Яке орієнтування?
Ну, вы захотели меня остановить. Я хочу знать причину.
Поясніть вже причину.
Яка причина?
тридцять п'ята стаття, пункт третій.
Ну, и где там пишется, що моя машина знаходиться в розшуку,
Ви просто захотіли.
До чого тут?
чи підлягає якомусь перевірці.
Та, скільки ви причин для зупинок знаєте? Скільки ви причин для зупинок знаєте?
Я всі знаю причини.
А, всі.
Да.
Які всі?
Ви зупинили?
Які положено.
Угу. От і ви тільки знаєте свої.
Да.
Якісь, да?
Ви зупинили, да.
А ви свої знаєте?
Я свої знаю, я ж вам поясню. тридцять п'ята стаття, пункт третій.
Ви присягу приймали, кому ви присягали?
Що?
Народ України присягав.
Присягали кому?
Що це за... Ви мене провокуєте на якісь дії,
Не
Я не
чи що? Чи на якісь
провокуємо.
провокую, я вас запитую.
висловлювання? Ну до чого тут? Кому присягали, кому не присягали?
У нас йдеться якась бесіда, чи уже допит, чи допит у нас?
Ви виконуєте, будь ласка. Що? Ну, бесіда, я не розумію, просто в нас діалог починає... Ні, в нас е, починається діалог з одного, а закінчується зовсім іншим.
Я хочу знати причину своєї зупинки.
Я вже пояснив вам. Якщо ви щось вважаєте мої дії незаконними, будь ласка, звертайтеся від, в відповідальні органи.
Незаконні. Незаконні дії.
Так, ще раз покажіть мені ваше службове посвідчення, бо я не запам'ятав, як у вас.
А ви свої документи покажете?
Ну, це буде належить.
Від кого залежить це буде?
Фамілія, ім'я, отчество.
Ну дивіться, ну
Ну, від
По якій...
не потрібно показувати. От скільки вам років?
правомірності ваших дій.
Якого ви року народження? Ну ви можете сказати, якого ви року народження?
сімдесят першого.
сімдесят першого.
Так.
Ну ви не можете одразу показати документи і поїхати собі далі.
Ну, я хочу спитатися, чому е, Юскевич Владимир,
А чого ви... Читай.
Владислав.
Владі...
а, Владислав Валерійович
Так, ви, ви,
До чого тут?
в розшуку, чи підлягає якомусь перевірці.
Та, скільки ви причин для зупинок знаєте? Скільки ви причин для зупинок знаєте?
Я всі знаю причини.
А, всі.
Да.
Які всі?
ви зупинили?
Які положено.
Угу. От і ви тільки знаєте свої.
Да.
Якісь, да?
Ви зупинили, да.
А ви свої знаєте?
Я свої знаю, я ж вам поясню. тридцять п'ята стаття, пункт третій.
Ви присягу приймали, кому ви присягали?
Що?
Народ України присягав.
Присягали кому?
Що це за... Ви мене провокуєте на якісь дії,
Не
Я не
чи що? Чи на якісь
провокуємо.
провокую, я вас запитую.
висловлювання? Ну до чого тут? Кому присягали, кому не присягали?
У нас йдеться якась бесіда, чи уже допит, чи допит у нас?
Ви виконуєте, будь ласка. Що? Ну, бесіда, я не розумію, просто в нас діалог починає... Ні, в нас е, починається діалог з одного, а закінчується зовсім іншим.
Я хочу знати причину своєї зупинки.
Я вже пояснив вам.
Якщо ви щось вважаєте мої дії незаконними, будь ласка, звертайтеся від, в відповідальні органи.
Незаконні. Незаконні дії.
Так, ще раз покажіть мені ваше службове посвідчення, бо я не запам'ятав, як у вас.
А ви свої документи покажете?
Ну, це буде зал- належить.
Від кого залежить?
Фамілія, ім'я, отчество.
Ну дивіться, ну ви
Ну, від пр-
По якій...
отримуєте. От скільки вам років?
правомірності ваших дій.
Якого ви року народження? Ну ви можете сказати, якого ви року народження?
сімдесят першого.
сімдесят першого.
Так.
Ну ви не можете одразу показати документи і поїхати собі далі.
Ну, я хочу спитатися, чому е, Юскевич Владимир,
А чому? Читай.
Владислав,
Владі- Так, Фіченко яке?
а, Владислав Валерійович, е, до першого одинадцятого двадцять шостого року. Так. Ну, це ж опять додаток до жетону.
це ваша суб'єктивна думка.
Не суб'єктивна, не
Я собі посвідчення не видавав.
Я вже
суб'єктивна.
Звертайтеся в Міністерство внутрішніх справ України.
знаю свої, я вже знаю свої права.
Так, а обов'язки свої знаєте?
Так. І обов'язки я знаю. десять років я судився, так що я знаю сам себе адвокат.
О, бачите, а з ким судили? Ну, погано ви трішечки знаєте.
Ну,
Як мінімум, закон України про національну поліцію, якщо ви там кажете тридцять п'ята, тридцять друга, пішоходи, не пішоходи, в тридцять другій не прописано пішоход, не пішоход.
так. Так.
В тридцять другій чітко, ясно і визначено.
Причина зупинки.
Що в тридцять другій визначено?
Ви
Так ви
Поліцейський має право вимагати.
поліцейські?
зупинили мене на основании тридцять п'ятої статті, правильно?
Правильно. Причина для зупинки була законна?
Ну, а ви сейчас
Яка причина?
Законна.
уже сюда шлете тридцять вторую.
Яка причина зупинки була?
Згідно тридцять п'ятої статті, пункту третього, транспортний засіб зупинений на законних підставах. Згідно
На яких?
Яких?
тридцять п'ятої статті,
Яка причина?
Перевірка документів?
пункту третього.
Яка причина? Ми повинні були нарушити.
Ну, я тут бачу, ну...
Яка причина?
Ну, на законній підставі. Перевірка документів і військово-облікових документів.
тридцять п'ята стаття. Зупинка транспортного засобу. Пункт третій.
На які? Да, яка причина?
Давайте будемо разом з вами вчитися.
А, давайте.
Яка причина?
Дуже, ви ж дуже освітній юрист, щось я не бачу цього.
Так, я тут теж вважаю, що ви, якщо б дуже добре виконували свої обов'язки, то
О, знаєте, мені завжди подобається, коли ви сидите і розказуєте про мої обов'язки. Ви краще за свої обов'язки подумайте, а то ви тільки знаєте свої права.
я свої обов'язки знаю. Я свої обов'язки знаю і права теж знаю.
Да. Зупинка транспортного засобу. Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі. Давайте, з самого початку, правильно?
У разі. Да, у разі якої? Які?
Поїхали. Якщо водій порушив правила дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, ви будете перебивати?
Ми порушили правило
Будемо стояти до завтра з вами, якщо будете перебивати. Пункт сьомий. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, про що я вам повідомив, що відповідно до рішення начальника Фастівського районного управління поліції від двадцять четвертого нуль третього двадцять п'ятого року
начальника.
Є розрахунок особового складу Фастівського районного управління поліції, який задіяний на проведення пошукових дій на території Боярської Т Г Фастівського району Київської області. А саме, з метою проведення профілактичних заходів, спрямованих на виявлення, затримання та е, на виявлення затримання диверсійно-розвідувальних груп на території Боярської Т Г Фастівського району Київської області, а також виявлення осіб, які ухиляються від мобілізації. Залучити відповідних сотрудників до даного розрахунку, до даних профілактичних заходів, які я включу.
Це ваш начальник захотів, щоб таке було.
Це зупинка транспортного засобу. Що?
Це ваш начальник придумав таке, да? А по закону.
Що?
Сиди, сиди.
По закону все. Переходимо, згідно з тридцять п'ятою розібралися. Машину зупинили, ну я не знаю, ви вважаєте, що ви хочете вважати. Машину зупинили.
С целью выявления принадлежности Д Р Г.
Порушень, да.
Покажите мне, что я нахожусь в розыске и моя машина соответствует какой-то ориентировке.
А як можна щось вам показати, якщо ви не один, не один документ свій не показуєте?
А да що вам документ? Ви, пок- ви покажіть, ви ж на, на основанні чого
Так вы меня остановили на основании чего? Просто проверять проверки документов?
Все, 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 гарного вам дня, ну ви з вами спілкуватися, це просто без толку.
зупинили? Поїхали. Скотина. Уже другого зупинили, да?
Да пошел нафиг.
Уже другого остановили, да?
Я ж тебе говорю, я не собираюсь никому ничего показывать.
Кого-то там другого остановили, да?
Он